Друзі, доброго дня! Хотіла би вам сьогодні показати портативне джерело живлення від Вітолу. Їх буває взагалі три види. Ось такий самий маленький, це на потужністю на триста ват йде, середній на п'ятсот ват і самий великий тисяча триста ват. Дивіться, середній. Це у нас замовив постійний покупець. Взагалі він попросив ізначально, щоб йому знайшли якусь, якийсь потужний павербанк. Павло йому запропонував саме ось таке, таку станцію. Ми навіть використали в дії і одне джерело, і друге. <clears throat> Ось це на триста ват. На під'єднати комп'ютер, зарядні пристрої, освітлювальні прибори. Холодильник не можна, тому що для запуску холодильника потрібно вісімсот ват, а тут пікова йде п'ятсот. Так, в нього є різні роз'єми, ю ес бі, одну розетку на двісті двадцять, прикурювач і ще тут різні. Давайте повернемося до середнього, бо у нас сьогодні багато покупців, просто незручно при них знімати. Так, що в нас в середньому? В середньому у нас додається ще одна додаткова розетка на двісті двадцять. Так, і ще ось тут. І так, швидко вам розповім. Вчора приєднували холодильник «Атлант». Як нам сказали, йому вже десять років точно є. Спочатку почало показувати вісімсот ват, потім через декілька секунд почала потужність спадати до ста. Холодильник пропрацював тридцять хвилин. За цей час уйшло десять відсотків заряду. Так, і я хотіла вам сказати про ємність, ємність батареї двісті вісімдесят один ват годин, або ж це сімдесят вісім тисяч міліампер годин. У середньому шістсот чотирнадцять ват годин, або ж це сто дев'яносто дві тисячі міліампер годин.